Отож, панове, всім доброго дня. Сьогодні хочу зробити відос такий про те, щоб вам пояснити, як же ж краще буде робити обробку від кліща. До мене дуже часто приходять в магазин пасічники, задають одне й те саме питання. Чим ти обробляєш від кліща? І, секундочку, бо кучери в різні сторони. Задають питання, чим ти обробляєш від кліща. Я завжди, поначалу я спокійно до цього ставився, але коли я побачив, що дуже багато пасічників задають одне й те саме питання, я думаю, а який сенс запитувати, чим я обробляю від кліща? Треба відштовхуватися не від поняття, чим я обробляю від кліща, а, наприклад, чим ви обробили від кліща в попередній сезон. От що більше толку дасть. Чому? Тому що у кліщів є так звана резистентність до тих чи інших видів препаратів. Як правило, в нас препарати, вони дуже часто повторюють діючу речовину. Коли ви купуєте препарат по назві Варостоп, Варолом, Амітраз Т, Варофарм, Варатом є, у нас тут просто його нема, Форміат, Біпін, да? Це все дуже класно, назви хороші. Но нам потрібно більше звертати увагу саме на діючу речовину при виборі препарату. І діючу речовину рік біля року потрібно міняти. Крім того, що її потрібно міняти, потрібно комплексно підходити до вирішення цього питання. Коли я буду на своїй пасіці обробляти від кліща, я вам покажу наглядно, як це робиться і чому не одним видом, а мінімум двома видами препаратів потрібно обробляти від кліща. Тому що кожен препарат має різну дію або різний спосіб дії, плюс різну діючу речовину і різний період обробітку. До прикладу, візьмемо варолом. Да? Ну, багато хто їх використовує, виготовляє їх меліса, засіб для лікування, 10 пластинок, там тири-пири, все, але діюча речовина в них флувалінат, тауфлувалінат, 80 мг тауфлувалінату приходиться тут, застосовується для лікування бджіл, уражених кліщем вароа і так далі. Власник такий-то, Харківська область, коротше, ну все, круто, ну, бомба. Тут англійською мовою, значить вони їх ще десь на експорт відправляють. Намальована схема, як їх ставити в вулик. Дозування, дві дощечки на одну бджолину сім'ю. Ну, <clears throat> рекомендую, кажу, зразу ставити 3, мінімум 3 дощечки на одну бджолину сім'ю. Но, тим не менше, в чому суть заключається цього самого варолому? Ми маємо тауфлувалінат, да?
І, наприклад, візьмемо Варофарм, теж така популярна штука, тут флуметрин 3,6 мг. І візьмемо, наприклад, Варостоп болгарський, сертифікований, все серйозно. Яка в нього тут штучка? Стріп, стерепери. От кожен раз забуваю. А, все теж. Флуметрин 3,6 мг. Значить, оці препарати, да, що цей флуметрин 3,6, що цей флуметрин 3,6, якби сенсу абсолютно обробляти оцим, а потім цим немає, тому що це один і той самий препарат. Причому в тому самому дозуванні, різниця тільки в виробниках і в якості виробництва. Цей виробляється в Болгарії, ну не знаю, наскільки він сильно класний, цей виробляється в Україні компанією Варатом, там теж не знаю, наскільки воно сильно класно. Варатом, Фарматон, щоб потім не було до мене питань, що я щось не так сказав. Але логічно обробити цим, а потім цим. Або одного року цим, а потім цим. Чому? Тому що в кліща є, ну як, в одного покоління кліща є звикання. Якщо ви будете постійно обробляти, наприклад, вароломом, один рік, другий рік, третій рік, буде получатися яка ще штука. Сама речовина, яка є діюча, от тут в даному випадку тауфлувалінат, вона накопичується в стільниках. Так само і будь-який препарат, він буде все одно накопичуватися в воску і в стільниках. І коли ви обробляєте одним і тим самим дуже довго, кліщ вже в тому середовищі якби народжується, да? І він вже є певною мірою стійкий до того препарату. І він буде недіючий. А потім ви будете ставити і казати, що це погані пластинки, або, боже, це якесь дерьмо, взяли другі, подействувало. Тому от така система. Тому потрібно завжди підходити до цього питання обґрунтовано, вибирати не по назві, а вибирати по діючій речовині. Потім потрібно звертати увагу ще на наступний момент. Коли ви берете, є завжди два види кліща основних. Перший – це кліщ, ну, звичайний, кліщ вароа, як апсоні, дистрактор там і так далі, який на бджолі і харчується гемолімфою. І другий вид кліща – це трахейний кліщ, який викликає акарапідоз. Да, здається так. Чи аскосфероз, чи... Ні, акарапідоз і аскосфероз. Акарапідоз от вилетіло з голови, що таке акарапідоз? Ну, коротше, аскосфероз. Точно, тому що аскосфероз – це трахейний кліщ. Трахейний кліщ, він такі маленькі-маленькі-маленькі тварі, які селяться десь там в гортані бджоли, і вони займаються тою самою фігньою. Висмоктують гемолімфу.
Потім в бджоли не розвиваються крила, вона ослаблена, вона там скручується. Дуже-дуже-дуже-дуже є багато моментів. І от коли ви обробляєте бджіл від кліща, потрібно робити подвійну атаку. Потрібно робити так, щоб і на трахейний кліщ була дія, і щоб на звичайний кліщ була дія. І переважно на звичайний кліщ йдуть акарицидні препарати, тому що це контактна дія, бджола залізла, кліща тернула, і він, коротше, посипався. Да? Тобто от таке. І цей препарат за допомогою бджіл розноситься по всьому гнізду. Другий момент – це коли ви використовуєте от той самий біпін. Біпіном треба сприскувати, але також треба дивитися, коли і як. Але ці всі препарати – це є хімія, окрім цього форміату. Тому що форміат, він на основі мурашиної кислоти, що теж дуже важливо. Коли ви бджіл обробляєте, ну скажімо так, просто тяп-ляп, да, поставили полоски, кинули, там, потім забрали колись, то воно і буде получатися результат на виході тяп-ляп. І, ну, здебільшого сім'ї можуть навіть не перезимовувати по тій причині, що їх просто буде вихавувати кліщ. Ну, буде таке спустошене тіло бджоли, да, тобто для чого це доводити? Коли можна просто, от таку, даю таку вам базу. Дивіться, по-перше, ви повинні чітко знати, коли у вас закінчується взяток. Якщо не знаєте, або якщо у вас бджоли між взятками, скажімо так, жорстко захворіли кліщем, а саме кліщ – це вароатоз, то ми робимо наступну операцію. Ми беремо щось органічне. Щавлева кислота, мурашина кислота, або якісь, є такі препарати, як Коплюс. У мене його весь забрали, не можу показати. На ефірних маслах. І даємо це в вулик. Всі кислоти вводяться по-різному, є спеціальні пропорції, які треба дотримуватися. Даються вони або просто на воді, або на цукровому сиропі. Все по-різному. Не даю конкретних рецептів, нічого такого не говорю. Якщо хочете, я колись вам покажу, як це можна робити. І от за допомогою цих кислот ви можете уразити саме трахейного кліща, тому що бджола, коли потрапляє, допустимо, в цукровому сиропі для них щавлева кислота чи мурашина, вона її буде висмоктувати, правильно? Але повинна бути низька концентрація для того, щоб вона сама себе не опекла. Бо мурашина кислота і взагалі кислоти працюють як? Вони потрапляють на тіло бджоли, якщо бджола вже уражена, вона буде розпирати саму бджолу, тому що вона буде там взаємодіяти. Якщо буде все ж таки попадати на кліща, воно попадає між його ці складки, там є різного роду складки, і кліщ буде розривати. Кліща буде розривати. Секундочку, сфокусую камеру, бо вона, бачу, не сфокусована. О!
Ось так. Коротше, кліща буде розривати. Так діють кислоти. Якщо ми говоримо про такі речі, то вони впливають на травну систему кліща, вони впливають на дихальну систему кліща, вони його реально вбивають. Но це є все хімія. Хімія, яка накопичується в стільниках і яка не є органікою. І коли ви будете здавати мед, у вас можуть мед забракувати по тій причині, що є не оброблено органікою. Якщо ви будете робити це в міжсезоння. Потім, наприклад, закінчується ваш, ну ви, допустимо, там в липні місяці обробили, коли робили чи в червні одводки, чи ще щось, ви знаєте, що у вас пасіка профілактику органічними препаратами пройшла. І тоді ви вже по завершенню сезону, наприклад, там, на початку вересня, там, в середині серпня, в кожного по-різному, робите наступну операцію, ставите якісь пластинки. Коли ви поставили ці пластинки, знайте, що потрібно дотримуватись дозування і збільшити не більше як на одну пластинку. І кліщ сипеться. Но завжди ви не знаєте, наскільки там в партії нормальні пластинки попали, ще щось. Завжди ложіть контрольний листочок. Як його зробити? Не треба купляти, можете просто... Це дивно, да, блін, я тут в магазині бджільництва сижу, в магазині бджільництва, кажу, не треба купляти. От ти, я, звісно, умний. Придурка кусок, що тут казати? Ну ладно, не треба купляти, панове. Можете просто взяти білий папірець, змочити його олійкою, так легесенько олійкою, щоб кліщ як падав, то щоб приставав. І там ввечері всунули, зранку подивились після того, як поставили препарати. Все. І ви так можете проконтролювати, наскільки ефективно працюють ліки. Якщо не ефективно, додаєте ще. Якщо ефективно, нічого не робите. І потім витримуєте 2-3 тижні, і вже коли у вас бджоли позбиралися в клуби, ви вже їх остаточно закормили, ви їх остаточно зібрали в клуб, вони вже скомплектовані в гнізді, тоді можна обробляти біпіном. Ви берете легенько, їх здрипуєте поверху. Тоді виходить наступний ефект. Дуже-дуже такий грамотний, крутий ефект виходить. Біпін потрапляє в гніздо, він нейтралізує кліща, кліщ падає на дно вулика, а бджоли вже в гнізді, то кліщ осипається і назад на бджолу залізти не може. Таким чином ви якісно чистите гніздо бджіл від кліща. Ну все, хто хоче записуйте, хто не хоче не записуйте. Тому, панове, підвожу підсумки цього відео і ось такі мої рекомендації. Завжди вибирайте по діючій речовині, завжди вибирайте по сезону. В міжсезоння, чи коли ви ще збираєтесь качати мед, це тільки, тільки органічні масла, ефірні олії, кислоти різного роду, але органіка. Якщо ми говоримо про вже обробку після, весною також рекомендую обробляти органікою. А, ще ж є різного роду димпушки. Ну, у мене їх немає, вони на основі там беруть, розпиляють той самий амітраз. До побачення. Беруть, розпиляють той самий амітраз, і він своїми парами Потрапляє в гніздо, там проходить, коротше, так, типу, нейтралізує кліща. По-різному це все роблять, но скажу вам, що на зарішній момент є в нашому магазині. Перше це Амітраз Т. Що таке Амітраз Т? Тут є амітраз, тимол і ялицева олія. Збалансований такий препарат. Амітраз 6,7 мг, тимол 84 мг, ялицева ефірна олія 42 мг. Я минулого року в себе бджіл обробляв цим препаратом. Ну, я кожен препарат брав по пачечці, <laughs> тестив себе на пасіці. Мені було цікаво. Це класно працює. Він запакований, вакуумна упаковка, ще додаткова одна третя упаковка, тут надіжний. Вони реально ці полоски такі мокрі, класні. Ну, коротше, це дійствує. Потім Варостоп. Варостоп прикольна штука, теж непогано якби працює, але треба контролити. Цей момент, що може прошляпити, треба контролити. Ну, працює, скажімо так. Бо пасічники, якби він не працював, не брали. А так приходять, беруть, кажуть, що нормально. Те, що в себе на пасіці бачив, то я доставляв. Я доставляв полоски. Так, амітраз. Ой, Варофарм. Варофарм теж така діюча речовина, але треба хоча б 4-5 полосок давати на одне гніздо. Да, там середньої сили 4-5 полосок. Тут нам передбачає виробник скільки? Виробник нам передбачає 3-4 смужки. 3-4 смужки. Ну, 4-5, я кажу. 4-5 полосочок, і тоді хороший ефект. Далі, варолом. Варолом, кстати, я не тестив себе на пасіці. Пасічники беруть, заказують, я його привіз в магазин, кажуть, класно, працює, нормально. Далі, форміат кобальту. Ну, така новенький препарат, більше органічний, чим неорганічний, нічого тут такого протизаконного немає. І, ну, мурашина кислота, форміат кобальту, форміат натрію, етилові ефірні мурашина кислота, тимол, а ні, третил ортоформіат. Ну, коротше, намішано. Але йде з розряду типу органічних. Класно працює. В нього своя специфіка роботи. Хороший препарат. Цей препарат толковий. Тут картонні такі смужки, їх тут 10 штук і такий плотний картон. Ложите верх на гніздо або під гніздо, випаровується і бомбить кліща. Ну і біпін, Скіф Україна. Скільки тут йде пропорція? 0,5 мл на 1 літр води. Класно. Ну, коротше, хімія шита. Хімія шита. Класно працює, може бути.
Те, що є в нас в магазині, ну ще є Екоплюс, але це якби не по осені Екоплюс. Екоплюс іде в міжсезоння або для профілактики. Ну я ж не можу не говорити, не робити реклами, правильно? Є ж магазин, треба працювати. Отож, панове, тим, хто послухав, я дуже дякую. Якщо у вас виникають додаткові запитання, пишіть, в коментарях особливо пишіть. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, в частності на YouTube канал, це важливо. І ми будемо розвивати бджільництво України. У мене є певний конкретний план, по якому я рухаюсь, і поки що він успішно виконується. Ну і само собою, то це підписуйтесь на ресурси, які в описі під відео. Це наш інстаграм-магазин, ви можете зайти в цей магазин, є в інсті, ви можете побачити, що там ми продаємо. Ще один магазин у нас є в Києві, Харківське шосе 19, торговий центр Мегасіті, і в Шепетівці, Героїв Небесної Сотні 38, торговий центр Планета 369. Тому так, всім гарного дня, всім гарного настрою. А, ще підписуйтесь на мій такий новосний канал в Телеграмі Beekeeper of Ukraine. Всім наснаги, добра, здоров'я, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.